Доброго вечора. Сьогодні поговоримо про коли настане правова країна мрії. По-перше, коли будуть позачергові вибори до Верховної Ради України, коли будуть вибори до Це Ве Ка України, коли буде оголошено люстрацію всіх кандидатів в президенти та прибрано взагалі посаду президента України через зміни до Конституції та встановлення конституційної монархії, зміни назви Україна Республіка У Р С Р на Українська держава Павла Скоропадського та Степана Бандери. Саме за таку Україну ми виступаємо, де гарантуються права і свободи людини та громадянина. Також я вважаю, що справедливість буде встановлено повністю. Це означає, що вбивці Бузини Ірини Фаріон, також відомих діячів, які були вбиті, Щербаня, Гонгадзе, Караванського стрілка, будуть знайдені та покарані і будуть сидіти в одній камері. Саме так. Ось це і є справедливість. Саме така справедливість. Стосовно справи Анатолія Шарія, я вважаю, що справи проти нього політично вмотивовані і незаконні. Всі справи проти нього будуть скасовані. Але є маленька деталь, яку не хоче чути Анатолій Шарій, але доведеться. Про спеціальна пропозиція Анатолію Шарію. Всі справи проти Анатолія Шарія будуть скасовані повністю, як політично вмотивовані. Але прийдеться Анатолію Шарію заплатити за дискредитацію українського націоналізму і за ненависть до ультраправих. Штраф сто тисяч гривень. Це раз. Друге. Анатолій Шарій ніколи не зможе в Україні обиратися і бути обраним до органів державної влади. Також буде обмежено ліміти на його картах та його бізнес. Що це мається на увазі? Анатолію Шарію прийдеться підписати бізнес у власність України.
Добровільно. У разі відмови, у разі відмови будуть інші методи покарання. Також, підкреслю, це є фінансовим покаранням для Анатолія Шарія за його вислови проти мене та ультраправих України. Ми вважаємо справедливо, якщо обмеження на місяць по його карті, по його карті та його дружини буде вісім тисяч гривень. Але взагалі я вважаю, що і двох тисяч двохсот гривень достатньо. Тому я пропоную покарання для Анатолія Шарія в лайт-версії. Ось чим я відрізняюся від багатьох, не тільки ультраправих юристів, адвокатів, суддів і прокурорів. Я вважаю, що фінансове покарання для Анатолія Шарія достатньо, щоб він на собі відчув те, що він робив проти України. Спробуй, Толя, прожити на мінімальну пенсію. Ти ж ображав українців, називав нас рабами і так далі, і так далі. Ну що, настав час платити за свої вислови. А бізнес тобі прийдеться, як і своє майно, переписати на Україну повністю. Або отримуєш пожиттєво, підкреслюю, за українофобію. Обирай, Толя. В тебе ще є час подумати. Або відписуєш все Україні, все своє майно, яке ти нажив і взагалі всі свої кошти, або пожиттєво отримаєш за українофобію і за злочини проти українського народу. Дуже вагома пропозиція. Погоджуйся або програвай. А і ще хочу нагадати, що, Толя, тебе не врятують навіть віп-адвокати від мене і ультраправих осіб. Ми сильніші, ніж твої адвокати. Підкреслюю, є відео, де ти публічно казав, що ненавидиш бандерівців. За це потрібно сплатити. Мало того, ще відписати Україні своє майно. Не хочеш? Отримаєш пожиттєво. Подумай, Толя.
Це спеціально для тебе пропозиція, від якої неможливо відмовитись. Інші ультраправі з тобою церемонитись не будуть. Підкреслю, жоден адвокат чи юрист тебе захищати в Україні чи на міжнародному рівні, знаючи твою репутацію, не буде. Хто себе поважає, подумай. Ну, якщо ти не звик думати, то я тобі пригадаю, що ти там всіх називав рабами, свинями, це ж ти казав, Толя, публічно в своїх виступах. Звісно, казав, а тепер заперечуєш. Рукописи не горять, Толя. Тому подумай. Ось з чого починається правова країна. Я вважаю, що це достатньо для Анатолія Шарія, як і заборона йому обиратися, створювати партії і бути обраним в Україні. Чи мати будь-яке майно в Україні. Це справедливо. Саме так. Але мало того, ми будемо добиватися твоєї екстрадиції. Саме екстрадиції, Анатолію. Звісно, ти там можеш розказувати, що в тебе є це громадянство Іспанії. Можливо, є, можливо, нема. Тобі це не поможе. Думаєш, що Іспанія буде тебе терпіти, Толя? Ні, не буде. Коли побачить, як ти відмивав гроші. Чи ти хочеш розказати, що за два мільйони євро ти там купив свій ресторан, відкрив за допомогою Ютубу? Ще раз підкреслюю того, що завдяки Ютубу неможливо створити такий бізнес. Жоден з відомих блогерів українських, які поїхали за кордон, не відкрили власне такий великий бізнес, як ти. Доведеться тобі з ним розпрощатися. Якщо ти, звісно, хочеш бути на волі. Але багато хочуть тебе бачити у в'язниці, на лаві підсудних, разом з вбивцями Фаріон та іншими. Тому я тобі пропоную угоду зі слідством. Погоджуйся або програвай.
Це була остання тобі пропозиція. Далі будуть наставати юридичні для тебе наслідки, за які ти пошкодуєш за свої вислови. Проти мене, проти ультраправих. Прийдеться за все відповісти. Або погоджуйся, або програвай. Подумай. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація по темі військового права Т Ц К та С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності вашої проблеми. Неправова консультація з теми Т Ц К та С П та військового права коштує сімсот гривень. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента. Також заповнення заяви в суд коштує тисячу гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів США. Термінова консультація з кримінального права і процесу кримінальних справ проти вас коштує п'ятсот доларів США. Підписка, лайк, репост. Також я консультую з теми податкового права, як вести автомобіль та бізнес у статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Роби донати в описі до цього відео на криптогаманець або на карту. Підписуйся, а разом доб'ємо до десяти тисяч підписників, а потім до мільйону. Ми велика сила, яка зламає цю систему корупції, тотальної брехні та розкрадання та нищення країни.